Робити і зауваження. Будь ласка.
Тут зібралися Дідух Орест Петрович, Закарпатське об'єднання «Україна Соборна».
Вибачте, будь ласка, ну послухайте.
Дуже дякую, що ви дозволили нам побути тут, послухати. Ви люди старші. Перш за все, ви маєте розуміти, що молодь має до вас повагу так чи інакше. Суто хоча б за те, що ви люди, які бачили в житті більше, ніж ми. Для початку. Щодо провокаційних якихось моментів, питань і тому подібне, я вас просто закликаю від імені молоді. Якщо ви, організації, об'єднання, русинів, не маєте на меті ніякої автономії чи чомусь тому подібне, публікуйте це в засобах масової інформації. У нас є там, де ми можемо і безкоштовно опублікувати. І ми вам будемо допомагати з цим, тому що на вас нагнітається негативна обстановка, можна так сказати. В зв'язку з тим, що, може, хтось не розуміє ваші заяви, можливо, десь ви не допрацьовуєте, це треба також приймати.
Ну, головне, що ви зрозумієте.
Ви маєте подавати це так, тому що якщо ходять слухи, а я вас хочу попередити, вибачте мене, будь ласка, через усю мою повагу до вас. По-перше, згідно перепису, русинів всього є один процент, який не має вирішувати за все Закарпаття, то є лише один процент, це є офіційні дані. По-друге, якщо ви захочете, у вас усе хоче, давайте не будемо, я вам щиро від душі говорю.
То є фальсифікований.
Ну, не говорить, людина має справу.
По-друге, якщо молодь буде чути, якщо молодь слухайте уважно, слухайте уважно, попередження.
Вислухай. А на якій основі він має мене попереджувати? Тихо. Міша, тихо.
Тиша, ну Не говорить, будь ласка.
Я говорю. Да. Говоріть, говоріть, я.
І по-друге, якщо молодь буде чути все-таки якісь заклики до автономії і тому подібне, я вам кажу чесно, ми вам таку автономію дамо, що вам все вона буде снити кожен вечір.
Говоріть, говоріть.
Я тепер говорю від молоді.
Ну, ми запишемо.
В цій ситуації, в якій є на даний час наша країна,
Слава Україні!
да, слава Україні.
Ви заграли.
На Донбасі дохотілися автономії. Дохотілися, мають тепер. Мають. Так думайте, ми вас поважаємо. Ми не проти ваших русинських фестивалів, видань, вчень, книжок, віршів і тому подібне. Але не діліть державу. Закарпаття є частина України. Ми є один український народ. Я закарпатець, але я українець. Дякую.
Значить, дорогі мої, закрита ця інформація. Якщо присутні хочуть щось перекусити з нами, будь ласка, можна.
Ні, ні, та ні, ні, то ні,
Ні, ми, ми вам вже і так надоїли.
Ні, значить, будь ласка, накривайте на.
та, нам не, не перекусять.